Сьогодні ми поговоримо про Puff Daddy та те, чому він опинився за ґратами. 2024 рік виявився досить непростим для американського мільярдера Шона Комбса, відомого як Puff Daddy чи просто Дідді. Колишній король хіп-хопу опинився в центрі скандалу, який може не тільки засадити його за ґрати та повністю знищити його реп-імперію, але й потягнути на дно інших відомих зірок. Пафі заарештували 16 вересня, наділи на нього кайданки і сказали завалити табло, бо все, що він скаже, буде використано проти нього. Уже довгий час інтернет не вщухає, і багато тіктокерів вже записують сотні відосів про те, який він мерзотник, і ніяк не можуть відійти від інформації, що в його будинку знайшли тисячі пляшок масла для тіла. Baby Oil. Зараз десь плаче власник компанії Johnson's Baby, яка втратила свого кращого клієнта. Шона Комбса заарештували в Нью-Йорку за звинуваченнями в секс-трафіку, транспортування людей для заняття проституцією та участю у рекеті. Також ці звинувачення охоплюють останні 16 років його діяльності та пов'язані з організацією так званих freak-off вечірок. Це були елітні сексуальні заходи, які, як стверджує влада, були організовані для експлуатації жінок і не тільки жінок. Але перед тим, як я продовжу, давайте я нагадаю, хто такий Пафі, і розповім про весь галас навколо його скромної персони.
I won't stop, but I won't stop now. Cry for you, die for you, never gonna say goodbye to you. Need you to grind like you're working for tips and give me what I need while we listen to Prince. 'Cause miss you let me die.
Хто ж такий Дідді? Шон Комбс – американський музичний магнат і впливовий хіп-хоп продюсер, який вперше здобув популярність в 90-х роках. Комбс також відомий як Puff Daddy, P. Diddy та просто Diddy. Він продюсував репера Notorious B.I.G., а його дебютний альбом No Way Out продався тиражем понад 7 мільйонів копій. На початку 90-х Пафі нахватався знань про те, як працює музична індустрія на лейблі Uptown Records, де він був креативним директором, але невдовзі звільнився і відкрив власний лейбл Bad Boy Entertainment. Уже з тих часів Пафі був досить слизьким типом. На свій лейбл він підписав багато виконавців, які стали зірками: Мейс, Блек Роб, Крейг Мек, Фейф Еванс та його найбільше відкриття Notorious B.I.G., на якому він теж заробив багато статків. Серед пізніх підписантів лейбла Bad Boy Records були Френч Монтана та Machine Gun Kelly. Дідді також прославився як тричі лауреат премії Греммі та співпрацював з такими зірками, як Мерая Керрі, Мері Джей Блайдж, Ашер, а також з багатьма відомими реперами, такими як Jay-Z, Рік Росс, Нас, Френч Монтана та інші. Окрім музики, він створював проекти в сфері моди, телебачення та алкогольного бізнесу, продвигаючи бренд Ciroc.
Однак на тлі цих досягнень його ім'я тепер пов'язують із звинуваченнями у злочинах, які можуть призвести до серйозних наслідків. У чому ж звинувачується Дідді? Наприкінці минулого тижня Шон Комбс був заарештований в одному з готелів Мангеттена, і його звинуватили за трьома статтями: секс-трафік, перевезення людей для заняття проституцією та рекет. Прокуратура стверджує, що Комбс використовував свою музичну імперію для експлуатації жінок, влаштовуючи фрік-офф вечірки, багатоденні сексуальні заходи, які супроводжуються вживанням наркотиків та примусом до сексу. Ходять чутки, що в його особняку були наркотики в необмеженій кількості, серед них екстазі та велика кількість алкоголю, щоб учасники цих вечірок мало що потім пам'ятали. Також ці вечірки нібито включали складні сексуальні перформанси, які могли тривати так довго, що деякі учасники потребували крапельниць для відновлення. Прокурори також стверджують, що Комбс використав відеозаписи з цих заходів для маніпуляцій та шантажу. Згідно з федеральним кримінальним обвинуваченням, багато високопоставлених співробітників його бізнесу, включаючи охорону та особистих помічників, були залучені до організації цих заходів. Зазначається, що експлуатація жінок тривала щонайменше 16 років. Фрік-офф вечірки. Що це? Фрік-офф вечірки – це центральний пункт звинувачень проти Пі Дідді. Згідно з судовими матеріалами, ці заходи були ретельно сплановані та проводилися за участю співробітників його компанії. Вони включали не лише розпусні перформанси, але й серйозні випадки насильства. Після таких перформансів люди, які працювали на Комбса, замітали сліди, щоб ніхто ніколи нічого не дізнався. Вони усували збитки як фізичні, так і моральні, які завдавали учасникам. Прокуратура визначає ці заходи як небезпечні і заявляє, що їхні учасники нерідко зазнавали примусу. Проте адвокати Комбса говорять, що все відбувалося за взаємною згодою. Цитата: "Ці зустрічі не мали нічого спільного з секс-трафіком, і ці люди хотіли бути на цих вечірках", заявив Марк Агніфіло, адвокат Комбса. Скандали останніх років. Проблеми для Комбса почалися ще наприкінці 2023 року, коли кілька жінок подали проти нього позови, звинувачуючи у насильстві та експлуатації. Один із найгучніших позовів від його колишньої подруги Кессі Вентури, але справа була врегульована вже наступного дня, де Шон Комбс не визнавав своєї провини. Після цього були нові звинувачення, включаючи позов, в якому Дідді звинувачували в секс-трафіку і груповому зґвалтуванні. Ці звинувачення він спростував у своєму інстаграм, заявивши, що його просто намагаються використати для отримання грошей. Проте вже на початку 2024 року репер знову опинився в центрі розслідувань. Цього разу в його особняках в Лос-Анджелесі та Флориді пройшли обшук, під час яких було виявлено наркотики та зброю зі знищеними серійними номерами. Новий скандал та реакція з знаменитостей. Громадський резонанс викликала поява відеозапису з готелю в Лос-Анджелесі, датовано 2016 роком, на якому видно, як Шон Комбс нападає на свою колишню дівчину Кессі. Інцидент за чутками трапився після однієї з freak-off вечірок. Це відео викликало хвилю критики, і сам Пафі публічно вибачався за свою поведінку, визнавши її неприйнятною. Але це відео реальна жесть, де він їбашить Кессі головою об підлогу. На тлі цих подій багато зірок, які раніше спілкувалися з Дідді, почали дистанціюватися від нього. Наприклад, Леонардо Ді Капріо був помічений на одній із білих вечірок Комбса. Проте пізніше заявив через свого представника, що не підтримує жодних контактів з музикантом останніми роками. Мені здається, що хтось перевзувається в повітрі. Джастін Бібер, колись близький друг і шанувальник Дідді, також розірвав із продюсером зв'язки після його арешту. На початку своєї кар'єри Джастін говорив, що Дідді дуже сильно на нього вплинув, як на людину, яка була для нього взірцем у музичній індустрії. Але найбільше всіх шокує, що у 2009 році, коли Джастіну було всього 15, він провів 48 годин у компанії репера і навіть завантажив відео, де вони спільно проводять час на YouTube. Багато користувачів вважають, що насправді Дідді PDF файл, і можна тільки уявити, через який жах пройшов Джастін Бібер, провівши 48 годин з Дідді. Також дехто каже, що батьки Джастіна Бібера продали просто Джастіна в руки Дідді, і Дідді робив з ним все, що захоче. Джастін міг зазнати сексуального насилля з боку Паффі. Також є теорія, що у свій час через це пройшов і Ашер, коли у віці, здається, 13 років він жив у будинку Дідді, і Паффі був його ментором. Проте подробиці їх зустрічей залишаються загадкою, і це вже викликало підозри у шанувальників. Після арешту Дідді шанувальники Бібера стали помічати дивні моменти в його піснях. Наприклад, у треку Lonely з альбому Justice 2021 року, в якому Джастін співає про свою самотність і біль в юності. Незабаром багато хто почав висувати теорії про те, що ці слова з його пісень можуть бути натяком на травматичний досвід його спілкування з Дідді. Крім того, відео зі зйомок кліпу на пісню Джастіна Yummy шанувальники також вважають натяком на страшні речі, які сталися з Бібером. Є багато розборів цього відео на Ютубі, і багато хто каже, що Джастін говорив про індустрію в цілому. Багато знаменитостей, таких як Кім Кардаш'ян та Мерая Керрі, також брали участь у розкішних вечірках Дідді, проте на даний момент немає даних про те, що хтось із них був залучений до незаконної діяльності, пов'язаної з freak-off вечірками та вживанням наркотиків, які, як стверджують джерела, були звичайним явищем на таких заходах. Серед знаменитостей, які також відвідували білі вечірки, помічена Дженніфер Лопес, яка, як відомо, зустрічалася з Комбсом в період з 99 по 2001 рік.
Джейло відвідала не одну з вечірок, яку він організовував, щоб закріпити за ним репутацію Гетсбі наших днів і рушійної сили музичної індустрії. Періс Хілтон також була постійним гостем, а також там були інші цікаві персонажі. Вона відвідала першу вечірку, що відбулася 7 вересня 98-го року, яку вона описала як знакову. Фотографії зустрічей немов капсула часу, де можна побачити знаменитостей кінця 90-х, початку нульових: Говард Стерн, Келлі Осборн, Арета Франклін, Леонардо Ді Капріо, Марта Стюарт, Джей Зі, Бейонсе, Нік Кеннон, Томі Лі, Памела Андерсон. Всі, хто був популярний на той час. На тлі нових звинувачень на адресу Дідді голівудські зірки поспішають відхреститися від минулих зв'язків із продюсером, що викликає ще більше запитань про те, що справді відбувалося за зачиненими дверима його розкішних особняків. Але не всі прийняли подібну сторону. Один із артистів, який ніколи не соромився своїх почуттів до Дідді, це Емінем. Недавні події змусили шанувальників переглянути його старі тексти та загострити увагу на тих рядках, які стосуються Комбса. Однією з перших згадок Пі Дідді у творчості Емінема стала його участь у пісні «Fucking Crazy», де він зробив різкий випад на адресу продюсера. З того часу репер продовжував закидати Комбса гострими панчами та критикувати у своїх треках. На одному з треків LP Marshall Mathers є такий рядок. Але в тому ж році на треку I'm Back він додав: «Вибач, Паф, але мені похуй». На альбомі «Смерть Сліма Шейді» Емінем багато разів дісив Пафа і звинувачував його у вбивстві Тупака та Бігі. І не забув про Кіфі Ді, який причетний до вбивства Тупака. Ім'я Дідді згадується 77 разів у документах про вбивство Тупака Шакура після того, як гангстер Дуейн Кіфі Ді Девіс звинуватив його в тому, що він обіцяв йому 1 мільйон доларів за вбивство. Однак найскандальнішим випадом стала згадка Пі Дідді у треку Killshot 2018 року, спрямованому на Кейлса, де Емінем заявив: «Кейлс, ти випустиш хіт тільки того дня, коли Дідді зізнається, що замовив вбивство Тупака».
The day you put out a hits, the day Diddy admits that he put the hit out that got Pac killed.
Ситуація загострилася на тлі недавніх звинувачень проти Пафі, пов'язаних із сексуальним насильством та торгівлею людьми. Тому рядки з треку Емінема «Fuel» виглядають не просто як біф, а натяки на приховану правду. Проте Емінем не єдиний, хто ворогував з Дідді. 50 Cent, який давно веде публічний конфлікт з Комбсом, знову висміяв його в соцмережах на тлі нових звинувачень. Що ж буде далі? Найближчими місяцями федеральний суд Мангеттена розгляне справу Дідді. Очікується, що процес буде довгим і складним, оскільки прокуратура заявила про наявність великої кількості доказів, фотографій, відеозаписів, повідомлень та показань свідків. Адвокати Комбса продовжують наполягати на його невинності, стверджуючи, що всі заходи були організовані за згодою учасників. Представники репера намагалися добитися його звільнення під заставу в 50 мільйонів доларів, проте Дідді залишається під вартою у федеральній в'язниці Брукліна, оскільки суддя відмовив у заставі, вважаючи його небезпечним для суспільства. Цей скандал уже залишив значний слід у репутації колись успішного та впливового музиканта, і тепер Майбутнє Дідді залежатиме від рішення, яке може поставити крапку на його житті, на його кар'єрі. На даний момент 50 Cent готує документалку про Дідді і стверджує, що це остаточно закопає кар'єру Пафа і його самого. Хто з відомих зірок міг стати жертвою Дідді? Колишня дружина репера Кім Портер у посмертному щоденнику, який пізніше назвали фейковим, писала, що її чоловік бісексуал, а учасниками оргій часто ставали молоді хлопці. Зокрема, це були юнаки, яких Дідді підписував на свій лейбл. Наприклад, 13-річний Ашер Реймонд провів рік у будинку репера-наставника і брав участь у білих вечірках. На запитання інтерв'ювера, чи дозволив би Ашер своїм дітям провести час у такому колі, співак відповів: у жодному разі. Ще одним підопічним Дідді був Джастін Бібер, якому на той час було 15 років. Шанувальників канадського співака досі турбують їхні спільні відео, на яких хлопець має розгублений вигляд. На одному з таких відео Шон Комбс розповідає, як тусується з Бібером 48 годин поспіль. 2020 року Джастін Бібер в одному інтерв'ю зі сльозами на очах заявив, що хоче захистити Біллі Айліш від зла в музичній індустрії. Тоді фани сприйняли його слова як посилання на відносини з Дідді, які могли бути жорстокими та насильницькими. Теорія причетності Бейонсі до вбивств відомих музикантів, хоча в центрі скандалу Шон Комбс, знаменита співачка Бейонсі та її чоловік Джей Зі теж опинилися під хвилею громадського тиску та критики. На тлі цього скандалу фанати почали писати негативні коментарі на акаунтах Бейонсі і Джей Зі, що вони причетні до смерті Алії та Лізи Лефт Ай Лопес. Намагаючись розплутати складну справу репера, у користувачів соцмереж з'явилася ще одна версія на кшталт Дідді, Бейонсі та Джей Зі причетні до смертей Алії, Лефт Ай та Майкла Джексона. А все через пісню 2013 року «She Knows»,
And I know she knows. And I know she knows.
де її рядки «Спочивай з миром, Алія, спочивай з миром, Left Eye, Майкл Джексон, побачимося, як тільки я помру». Алія, Майкл Джексон та Left Eye були знайомі з Дідді та відвідували білі вечірки. Усі вони померли 25 числа. Фраза «She knows», яка повторюється в пісні, нагадує фанам відсилання до справжнього прізвища Бейонсі Ноулс. Автор цього треку Джей Кол. Федеральний прокурор каже, що розслідування Дідді не завершено і не виключає нових потенційних арештів. Наразі Паффі оголосив голодування і знаходиться в американському СІЗО. Якщо вам цікаво, я зроблю ще одне відео про щоденники Кім Портер. Що ви думаєте про Паффі та цю ситуацію? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!